Моє вітання, мене звуть Ірина Мартинова, і сьогодні будемо говорити про Луганську обласну молодіжну раду, яка налагоджує співпрацю вже на місцях, приймаючих громадах. Сьогодні з нами на зв'язку голова Луганської обласної молодіжної ради Анна Рясна. Вітаю вас, Анно.
Доброго дня. Дуже приємно і дякую, що запросили на ефір.
Перше буде питання. Я розумію, що дуже змінилася так робота Луганської обласної молодіжної ради з повномасштабним вторгненням, бо Луганщина майже вся, на жаль, окупована зараз. А як саме змінилося, якщо конкретизувати?
Почнемо спочатку. Взагалі Луганська обласна молодіжна рада створилася в, за десять днів до повномасштабного вторгнення. Жоден член молодіжної ради не був готовий до таких викликів. Ми вбачали стратегію своєї діяльності, розвиток молодіжної роботи на Луганщині. Сталося так, що тепер кожен член молодіжної ради розвиває молодіжну роботу по всій території України. Є люди навіть, які знаходяться за кордоном. Це такий величезний виклик. На мою суб'єктивну думку, я вбачаю, що наша молодь, саме члени обласної молодіжної ради, його витримали дуже гідно, показали е, достойний приклад того, як е, має бути молодіжний рух е, в період повномасштабної війни.
Ви казали, що за десять днів зібралася молодіжна рада до повномасштабного вторгнення. Чи, скажімо, зараз змінився склад, ті залишилися люди, які є, чи когось довелося переобрати, чи шукати нових?
Е, Я не все почула саме про питання, яке ви назвали, якщо можна його повторити, бо в мене трішки складності з інтернетом.
Чи всі представники молодіжної ради в тому складі, який він був на початку, до повномасштабного вторгнення?
Е, У нас о, трішки змінився склад молодіжної ради. Від нас е, за об'єктивних причин пішли дві людини, і тому нас стало трішки менше, але це на роботу, структуру певних змін не змінило. Рада збирається, рада працює, і я як голова пишаюсь тим, що саме ці люди е, працюють разом зі мною і є членами молодіжної ради.
Чому, можливо, полягає робота на місцях представників Луганської обласної молодіжної ради?
Це взагалі для нас був виклик. Так, ми Геть не уявляла собі, як можна працювати, координувати діяльність молоді і взагалі робити якісь івенти і проєкти, розрізнені по всій території України. Ще в двадцять другому році ми почали період молодь і
На жаль, у нас виникли невеликі технічні проблеми. Я думаю, вже за мить все налагодиться. Ми сьогодні говоримо з головою Луганської обласної молодіжної ради Анною Рясною. Анна з'явилась, ви чуєте?
я вас чую дуже добре.
Угу, угу.
Щодо того, як працюють молодіжні на місцях, стратегія нашої роботи полягає в наступному, що кожен член молодіжної ради повноцінний лідер, який займає певний вектор своєї діяльності на тій території, які є, і координує роботу в тих громадах. За двадцять другого року ми провели стратегічне планування, в рамках якого напрацювали по етапу молодіжних рад. Одним плюсом стали лагодили роботу з молодіжними радами, куди ми релокувалися, і за підтримці проекту ю ес ей «Демократичне врядування в Східній Україні» змогли відкрити три ресурсні центри молодіжних рад. В Ворохті на Івано-Франківщині з Шульгінською молодіжною радою Луганської області, з Луганською обласною молодіжною в Дніпрі з Дніпровською молодіжною радою і Сватівська молодіжна з Чернівецькою молодіжною радою. Це про круті три простори, які працюють молодіжні і яка впливає на наших громадах. Вбачаємо свою місію бути корисними приймаючим громадам, не чекати від них, що вони нам, як молодим людям, які до них переїхали, запропонують. Ми самі йдемо до управлінь молодь, департаментів, до молодіжних рад, до молодіжних центрів і пропонуємо себе і свій людський ресурс для співпраці. У нас це вийшло. Я дякую кожному члену ради, який фізично витрачав свій ресурс і налагоджував цю взаємодію між молоддю приймаючою, бо взагалі молодіжна робота молодіжної ради – це безкоштовне навантаження на людей. Тобто, переїхавши в приймаючі громади, Молодь, окрім того, що шукає ресурси, за що жити, що їсти, жити, вони ще й працюють. Їм дуже хто не склав руки в період повномасштабної війни, а все-таки продовжує займатися громадською діяльністю.
В ресурсних цен...
Також в нас йде промоція. Члени молодіжної ради приймають участь в міжукраїнських регіональних для залучати ресурси до Луганської області, тим самим підкреслюючи, що ми є, що ми активні, що ми готові до співпраці. Провели ми форум молоді, де поспілкувалися з молодими людьми і почули їхні проблеми, від чого і відштовхуємося до... Мене чутно, скажіть?
ресурсних центрах, та, в ресурсних центрах що роблять? Які послуги, можливо, ресурсні центри молодіжні надають? Знову у нас невеличкі технічні проблеми, таке буває іноді в прямому ефірі всяке. Сьогодні ми говоримо з головою Луганської обласної молодіжної ради Анною Рясною. Ми дізналися, що молодіжна рада зібралася в складі за десять днів до повномасштабного вторгнення і продовжуємо наш діалог про ресурсні центри. Що там?
Ресурсні центри – це вже сталі майданчики, в яких працює і розвивається молодь. До прикладу, ресурсний центр молодіжної ради Луганської обласної і Дніпра – це зараз майданчик, де громадські організації, які фізично знаходяться в Дніпрі, наші луганські, знають, що ми є. Ось в понеділок кризовий медіа-центр приходить для того, щоб зняти інтерв'ю, бо, на превеликий жаль, в них немає простору. Ми створили таку універсальну платформу для того, щоб всі знали, що там безпечно, це в підвалі, що там безкоштовно, що там завжди для тебе навіть о десятій вечора відкриті двері, і ти можеш і залишитись, якщо тобі нема фізично чувати, і попрацювати. Окрім студія журналістики, ес ем ем-менеджменту, неформальна освіта, настільні ігри і багато іншого – це є все наше повсякденне життя. Якщо взяти Ворохту, то це взагалі унікальний проект, так як Шульгінська молодіжна рада, приїхавши тут, започаткувала там зародження громадянської освіти, світі в них не було зовсім громадського простору. І завдяки нашій луганській молоді там створився ресурсний центр, який зараз є хабом для того, щоб об'єднати і місцевих мешканців, і наших луганських. В Чернівцях наш ресурсний центр є платформою, де наші луганчани гуманітарну допомогу, де проходять заходи соціального згуртування на форматі і взагалі також для громадських організацій це платформа, де можна об'єднувати і отримувати безкоштовні ресурси. В майбутньому ми також хочемо розширити мережу ресурсних центрів. Так як завдяки адвокаційній кампанії проводилась членами ради для Луганської обласної військової адміністрації щодо розширення мережі молодіжних рад, і вона, на мою пройшла так, як з відкриття молодіжного центру молоді, наша мережа молодіжних рад Луганщини розширилась. Зараз це вже тринадцять класних молодіжних рад, за що висловлюємо щиру підтримку територіальним громадам, які йшли на цей виклик, бо дуже складно зібрати людей, коли вони дуже розрізнені. Щиро дякуємо губернатору, який нас думку молоді і допоміг створити. Бо раніше ми величезний ресурс вкладали, вбачали в простори, молодіжні центри, якісь хаби. А зараз ми розуміємо, що війна може забрати в нас все. І найнеобхідніше – це вкладати в ресурс в людей, в їхнє навчання, в їхню підтримку, ментальне здоров'я. Все тільки для людей, для того, щоб їм було безпечно, комфортно і стабільно.
Молодіжна рада реалізовувала проект «Діалоги перемоги». Я бачила, що там було і про налагодження молоді, діалогу з місцевою владою, з місцевою молоддю також, і було про відновлення. Так? Можливо, ви краще розкажете за мене, про що був цей проект і чому вирішили його реалізовувати.
Взагалі цей проект складається з двох таких етапів. Перше – це саме спілкування з молоддю, як і сказано, діалоги перемоги, збирається молодіжна рада і волонтери молодіжної ради, які працюють разом. І саме молодь, який професійним висловлює свою думку, як вони вбачають відновлення роботи, що є найнеобхіднішим на сьогоднішній день. І протягом цього дня, коли ми в ресурсному центрі в Дніпрі, ми напрацювали три такі проєкти. Це е, молодіжний форум молоді, де вся молодь збирає, і, і проаналізує і створює план роботи на рік своєї. Це саме адвокація щодо розширення мережі молодіжних рад, так як нам, ось як обласній молодіжній раді, набагато зручніше працювати в територіальних громадах Луганщини молодіжні ради. Мені здається, і самим територіальним громадам це є класно і дієво. В них вже сформована команда молодіжних активістів, лідерів, з якими можна співпрацювати владі і громаді. Потім це є своє, свій простір, могли там збиратися, ведення заходів святкування. І після пишеться розширена проєктна заявка на те, щоб виграти фінансування. Ну, поетапно ми все це зробили, написали проєктну заявку, вона була підтримана. Це не про великі кошти, це всього дев'яносто тисяч гривень, які ми використали на те, що під Дніпром, Дніпропетровській області, на харчування, трансфер і послання учасників форуму, які приїхали з різних куточків України. Ми з ними три дні спілкувалися, створили стратегічний план роботи на рік, ділилися думками, куди були запрошені колеги з Донецької обласної молодіжної ради, Маріупольської молодіжної ради, Сумської і Київської. Разом з ним вони ж працюють в таких же складних обставинах, вони так, як і ми, кожного дня під обстрілами, і тому вони з нами ділилися своїм баченням, як вони бачать саме напрям відновлення молодіжної роботи навіть в складнющих умовах, коли Російська Федерація скидає ракети. І результатом цього стало те, що ми вже маємо проєкти конкретно під потреби нашої молоді. Скажіть, будь ласка, мене чути?
Та, чути, чути. Ще одне, напевно, з проєкту було напрямок, я бачила, що було обговорення відновлення.
Так, чути, так? Дякую. Ми готуємось до,
Угу.
до другого етапу. Угу. Чую.
Да. Хотіла спитати про відновлення Луганщини, я думаю, молодь про це говорить.
Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте?
Так, чутно вас зараз. Про відновлення Луганщини. Наскільки зараз молодь готова до відновлення, скажімо, як саме готова долучатися до відновлення і якою бачить відновлення Луганщини молодь?
Ну, взагалі, ми, як Луганська обласна молодіжна рада, адвокатуємо мережі молодіжних рад, щоб вже сьогодні ми готували дієві команди для відновлення території громад. Якщо завтра наші Збройні Сили України повідомлять нам про те, що ми є вільними і ми можемо повертатися, то ми вже маємо три налагоджених команд, які поїдуть на Луганщину реалізовувати проекти по відбудові. Бо відбудова – це не фізично про те, що ми будемо будувати будинки. Це про відкриття шелтерів, це про ментальне здоров'я, юридична підтримка людей, які туди поїдуть, які, е, які там є, які постраждалі, наші українці, які змогли вийти. Це про величезну роботу. І тому як я, як голова обласної ради, адвокатую те, що ми зараз маємо дієві команди грамотних молодих вже сьогодні, що партнерства, які ми будемо реалізовувати на території Луганської області. Скажу вам, що молодь все-таки бачить себе на Луганщині і бачить Луганщину вільною. Але якби на нас влада України звернула увагу і створила б такі більш конкретні, да, це про надання житла або про під робочими місцями, це підсилило б дух молоді для відбудови.
Які, можливо, нині потреби, проблеми у молоді внутрішньопереміщеної? Перше, напевно, житло і робота. Ну, це буде сто відсотків. Що ще можливо? Отже, поки у нас така технічна заминка, нагадую вам підписуватися на ресурси антикризового медіа-центру, аби дізнаватися більше цікавих новин.
Так, що ще?
Так.
Я вважаю, людина, потреби є.
Отже, Анно, ви нас чуєте, так? Які потреби, можливо?
Я можу продовжувати, мене чути.
Так, так. На жаль, зв'язок у нас сьогодні переривається, технічні такі проблеми є в нас. Чи чутно нас, чи ні, Анно, вам?
Отже, сьогодні ми говорили з головою Луганської обласної молодіжної ради Анною Рясною. Мене звуть Ірина Мартинова. Ще раз нагадую вам, підписуйтесь на наші ресурси, аби не пропустити новини і інші цікаві прямі ефіри. До нових зустрічей!